Друзі, всім привіт! Вітаю вас в гостях у Karpus Bar. Сьогодні у нас в гостях Анна Купцова, маркетинг-менеджер компанії Remy Cointreau в Україні, на Балканах і Греції, батьківщини славнозвісної Metaxa.
Так, всіх вітаю, друзі.
Сьогодні ми продегустуємо сучасну Metaxa та стару. У нас 70-ті роки, і ця дуже рідка така цікава пляшка. Ми не знаємо, яких вона років. Можливо, 80-ті, можливо, 60-ті, можливо, навіть 50-ті. Інформації про неї дуже мало. Будемо дізнаватися вже в бокалі, що нам розповість.
Досить старий бренд, грецький бренд, який багато років не міг визначитися, чи він хоче називатися коньяком. Ну, до 1936 року були написи «коньяк» на етикетці.
Коньяк.
Пізніше, ще років 40-50, можна було зустріти на етикетках написи, що це бренді. Зараз ми бачимо на етикетці напис Original Greek Spirit. Тобто Metaxa, так, і Metaxa перестала намагатися вписатись в якусь категорію і запропонувала <laughs> свою.
Це дійсно original spirit.
Що це дійсно оригінальний грецький напій, який з самого початку дуже відрізнявся і від коньяку, і від бренді. А тому певною мірою можна сказати, що в своїй історії бренд Metaxa трохи так загравав зі споживачем знайомими словами, називаючи себе або коньяком, або бренді знайомими словами для клієнтів, але рецептура Metaxa завжди була унікальною.
Це точно. Я знаю, що там це як і бренді, там є настой з трав, і вино.
Так, Metaxa – це суміш трьох інгредієнтів, коктейль, <laughs> власне, да, в пляшці.
Мені подобається.
І Metaxa – це напій на основі бренді. Тобто бренді – це основний такий складник Metaxa. Тобто це витримані виноградні дистиляти з Середземномор'я. Але унікальність Metaxa в першу чергу це солодкі витримані мускатні вина. І саме вони дають Metaxa особливий аромат впізнаваний, особливий солодкий присмак. І це натуральна солодкість, бо ми маємо в Metaxa такий складник, як натуральні солодкі мускатні вина. І трав'яний лікер – це така складова, це не лікер, це трав'яний настій, скоріше, рецептура якого тримається в секреті. Відомий інгредієнт там – це пелюстка чайної рози. Його важко приховати, бо особливо в п'яти зірках це дуже відчутно, що там є пелюстки чайної рози. І цей настій капається як бітер в коктейль, тобто це така складова, яка трохи відтіняє загальний ансамбль, але найменша концентрація цього складника.
Угу. Пробочка, як часто у нас буває в старих напоях.
В старих напоях, да.
Вона не хоче доставатися, але ми так.
Але тобі треба спеціальний циганський штопор,
Циганський штопор треба все ж таки придбати, да, щось є.
бо в тебе така колекція вінтажу.
Угу, да, вже пора.
Так, це у нас пляшечка 70-х років. Вона була це duty free версія. І вона продавалася на німецький ринок. Тут вже не пишуть, що це бренді.
Не пишуть, але цікавого, я взяла подивитися на цю навіску, вона називається neck hanger, на те, що висить на шиї пляшки.
Угу.
А що тут німці все ж таки написали, що це бренді, тобто це вже не було написано на етикетці, але тим не менш німецький імпортер вирішив, мабуть, щоб пояснити це людям, які не знайомі з брендом, що це взагалі таке в цій пляшці.
Угу. Що воно таке, да.
Чи це віскі, чи це вино, чи це вермут, що все ж таки така найближча асоціація з напоєм, то це бренді, і хоч вже на етикетці нема слова бренді, імпортер вирішив написати споживачу знайомі слова.
Ух. Мені вже дуже цікаво. У нас по кольору вже цікаво.
По кольору вже цікаво, так.
Да. Перший це у нас сучасний.
Угу.
П'ятірочка.
Ну, мені в ароматі медовість. Власне, хто пив в житті солодкі мускатні вина, то аромат солодкого мускатного вина. А хто, не знаю, народився, <laughs> може, там до 90-х, до 2000-х і застав подорожі в Крим, то в Криму було таке знамените вино «Білий мускат червоного каменю». І кожен раз, коли я нюхаю метаксу, я згадую цей знаменитий кримський мускат.
Ну ж, це солодке кріплене вино, так?
Це солодке кріплене вино, і, власне, в складі метакси є солодке кріплене вино з мускатних сортів винограду.
А відсоток нам невідомо, да? Скільки відсотків?
Відсоток невідомий, але він, ну, його тримають в секреті, я багато разів питала, і він різниця між 5 зірок, 7, 12, тобто там різна концентрація. Деякі, ну, сімка найсолодша, в сімці ця концентрація найбільша.
Більше, да?
Да.
А по рокам? Скільки тут витримка? 5 років? Це у нас є якась
5 зірок не означає 5 років, бо це 5 зірок.
Це так не працює, да?
Це так не працює, так.
Але вона менше, ніж в 7 років.
Ну, тут взагалі важко казати про роки, тому що роками ми витримуємо тільки виноградні дистиляти.
Угу.
Ми не витримуємо так довго мускатні вина, по-перше. А по-друге, мускатні вина ми витримуємо в нейтральних ємностях для їх взаємодії з киснем. І офіційно це не являється в Європі Витримкою. Тобто, якщо ти хочеш написати роки витримки на пляшці, це має бути витримка в дубі саме.
Мінімальний вік. Угу.
А тут у нас три інгредієнти, один з яких ми взагалі, скажімо, не витримуємо в дубі, другий ми зістарюємо трохи в інший спосіб, тому ніяк ми не можемо написати вік.
Угу. Зрозумів.
Зірки, ну, це така, скажімо, певна відсилка і асоціація з роками витримки спирту, але навіть по спирту, ну, ми не можемо там підписуватись кров'ю і гарантувати.
Ну окей. <laughs> Ну, цікаво. Давай спробуємо. Дуже дійсно як коктейль. Він дуже такий м'який, трав'яний.
Є горчинка.
Є горчинка, от ця от трояндова квітковість. Ну, ця от, да, її теж точно не переплутати.
Тому да, це по суті така, знаєш, перша формула класичного коктейлю. Да?
Угу.
Міцна складова, гірка солодка.
Так. Слухай, ну це дуже смачно в чистому вигляді. Можливо, для тих, кому звичайний коньяк там, чи бренді за міцний, або за такий от, за сухий можна.
Засухи. Дуже часто, да. Дуже часто люди, які обирають метаксу, це ті, які люблять щось більш солодке. Metaxa не настільки солодка, щоб входити в категорію лікерів, не приторна штука, але 100% в порівнянні з бренді з коньяком є солодкість смаку, і це не доданий цукор, це солодкість від мускатного винограду.
Це не приторна штука, так, точно.
Тому хто не п'є часто віскі або коньяк через те, що, ну, занадто сухо, чи от, уявно іноді це може здаватися людям, що занадто міцно, а насправді їм просто хочеться щось більш солоденького.
Угу. Більш солодке. Да.
Але щодо міцності, то тут 38, тобто трохи менш міцно, ніж коньяк.
Але стара версія 40.
Стара версія 40, але да, зараз ми з тобою дегустуємо 38.
Да. Да, ні, да, 38. Но
Ще скажи, ти пробував колись в житті варення з пелюсток чайної рози?
ні. Але я думаю, що вона буде схожа на смак.
Да, воно <laughs> схоже на смак, тому запитала, бо це ще одна моя така яскрава асоціація.
Ну, це смачно. Мені подобається, і в мене просто якось небагато було досвіду саме з метаксою, тому що вона чомусь не використовується в класичних коктейлях, але я вже впевнений, що я буду працювати з цим і робити і щось схоже і на sidecar, і на sour, і на old fashion мені теж дуже буде цікаво спробувати.
Metaxa не застосовується в класичних коктейлях, бо вона дійсно поза категоріями. Ти не можеш взяти рецептуру з бренді і замінити бренді на метаксу, бо, по-перше, вона дуже ароматна, і це вже порушить баланс, який закладав той, хто придумав рецепт.
Угу. Дуже інше, да.
А по-друге, вона солодка і треба балансувати солодку частину. Тому з метаксою можна робити багато класних коктейлів, але їх треба створювати самому.
От цим я і займусь, бо що я це дуже полюбляю. Ну і в чистому вигляді мені теж дуже подобається, але от хочеться спробувати
Ну і що додам, якщо це якісь там ситуації, пікніки, відпочинок. Metaxa 5 зірок класно грає в простих хайболах і зіміксах. Класно Metaxa поєднується. Моє улюблене поєднання – це імбірний ель. Імбірний ель, скибочка лайму, льод, моє улюблене поєднання.
Клас.
Також такі лімонади, типу як Sprite 7 Up, теж добре поєднуються. З тоніком класно поєднується, або просто з содовою, тобто газована вода без цукру, бо Metaxa сама по собі солодка, теж там взяти трохи там скибочку лайму чи лимону.
Угу. Клас.
Єдине, що погане поєднання, це з Кока-Колою, при тому не через те, що я маю щось проти Кока-Коли, але саме Metaxa засолодка.
Солодка-солодка, да. Перебиває воно, да?
Тобто Кока-Колу можна змішувати зі звичайним бренді чи ромом, але Metaxa, да, солодка-солодка, Кока-Кола солодка чи Пепсі і Metaxa, тому оці too much, да, поєднання.
Too much. А от з імбирним, да, мені дуже, от я вже хочу спробувати. Це повинно бути дуже смачно. Ну що ж, переходимо до старої версії. Це дуже цікаво, тому що бачиш, який колір. Він такий, це навіть не коньячний колір, це вже щось темніше.
Да. Ну, такі, да-да-да, як такі, знаєш, як темні роми.
Угу.
Ух. <laughs>
<laughs> Одразу. Слухай, ну.
Ну, лікерність. Тут же таке, тут взагалі відчуття, що нюхаєш лікер.
Да. Так, ну тут якась трав'янистість є. Тут я. Так, це мені нагадує старі. Чомусь старий бурбон мені нагадує.
Тут якось і шкіра, і знов мені такий папір, і от... Ну, так, вона супер концентрована, супер багатошарова і дуже не схожа <laughs> на сучасну п'ятірку, <laughs> зовсім не схожа.
Зовсім не схоже, да. Ой, це цікаво, чи щось вони там все ж таки змінювали. Уф, і це тільки 70, а що ж там було раніше?
І щось таке, така нота, яку я не можу так відразу вхопити, асоціація якась така, чи щось зі спеції таке, чи з трав.
Ну, це треба виділяти собі вечір, сідати і розбирати.
І розбирати по нотах, так, бо...
Так, тому що це не на 5 хвилин справа. Ну, це от мінус такої дегустації, що ми відкриваємо і вживу цю пляшку. Це класно з точки зору контенту, що це як, знаєш, от закрита пляшка, ми її відкорковуємо, ми відкриваємо. Але з точки зору, щоб ми дали такий от детальний розбір по смаках, треба більше часу. Але ми даємо емоційний розбір.
Угу.
Тобто ми даємо, як би.
Так. Слухай, я вже зробила маленький ковточок, і мені вона в смаку, до речі, подібна на смак сучасної метакси, але аромат зовсім зовсім різний.
Так.
Вона подібна, але вона.
Ну, вона ніби вона більш солодка, мені здається.
<laughs> Так.
Окей, це цікавий дескриптор, що стара більш солодка.
Точно більше. Точно більш солодка.
Бо в мене, знаєш, прийшла все ж таки асоціація, ну, як така свіжо лакірована деревина. От якийсь такий лак, але в приємному розумінні, без якогось такого, знаєш, токсичного чи ацетонового тону.
Угу. Так, да.
А знаєш, от коли тобі подобається, не знаю, там якісь десь знаєш, в таких luxury автомобілях, якісь такі дерев'яні панелі, чи коли такий новий стол з червоного дерева, щось такий, це лакірована деревина в хорошому сенсі.
Угу.
Ну, в ароматі вона більш багата і концентрована.
Угу. Нібито це якась сімірка чи.
Смак я знов оберу <laughs> сучасної, бо трохи мені засолодко.
Да, вона більш солодка, більш концентрована, насичена.
Вона в цілому така концентрована і в ароматі, і в смаку, більш лікерна і в ароматі, і в смаку.
Так, ну що, третій взірець.
Ну що, останній, да.
І він дуже схожий по кольору на сучасну, але він світліший, ніж сучасна.
Так, досить світлий.
Тут VSOP, дивно для Metaxa якась категорія. Хоча ароматика схожа на сучасну дуже. Ні. Немає цієї рози.
Ну, до речі, про VSOP сказала неправду, не тільки коньяки так можна позначати, але це регулюється законодавством.
Угу.
Що в сучасному світі, в Євросоюзі, ти не можеш просто так це написати.
Яблучні ноти. Чимось нагадує мені.
Ну, мені, чесно кажучи, вона, здається, вже так, я не знаю, втомленою.
Є таке. Це чимось схоже мені на яблучне бренді.
Мені здається, це вже та історія, коли запізно її відкоркували.
Ну, не зовсім, хоча. Угу.
Тобто це такий класний, знаєш, музейний експонат, але, ну, мені про це тут є і аромат, тут є і смак, і ну, вона не зіпсована, але, як на мене, то вона досить втомлена, щоб це я рекомендувала для споживання.
Ну, да, це.
Ну, тако, для споживання, знаєш, одна справа з такою метою дослідницькою, як ми з тобою робимо, а інша справа, от якщо ти хочеш відкоркувати на вечір, цікаво провести.
Угу.
Дослідницька мета дуже цікава, не зіпсований продукт, але для задоволення от друга в нас класний варіант.
Згоден. Тут однозначно. Це непогано, але це щось дивне. Ну, можливо, і тому їх так мало залишилось. В інтернеті там, ну, зараз не продається ні жодна пляшка така. От тоді багато можна знайти. Ну, я прям не дуже багато, але вони є.
Угу.
Там.
Ну, це в будь-якій категорії, в будь-якому бренді, чим старша пляшка, тим її важче знайти все ж таки.
Так.
Тобто, да, все, що дуже старе, його важко знайти. Я не думаю, що це через те, що багато людей відкорковувало і, наприклад, відчували десь подібне, що там більш молода версія, навіть якщо, да, з вінтажних, що вона буде краще смакувати.
Угу.
Я думаю, да, що ти вдало знайшов це, в будь-якому випадку цікаво спробувати.
Мені оця нагадує п'ятірка різницю між старими сучасними Амаро. Дивний приклад, можливо, тим паче його мало хто зрозуміє з глядачів, але от щось в цьому є. От Амара Рамазотті, Чинар, Аверна, це просто в мене велика колекція.
Угу.
От у них є якийсь такий от спільний характер. От 70-х от вони нібито солодші, вони більш якась от карамельна, в них є якась така солодкість. Ну, слухай, я думаю, що це для call to action для колекціонерів, що от цю пляшечку я би пошукав для колекції.
Да, і знаєш, що яка в мене виникла думка? Що її було б також цікаво порівняти, можливо, навіть з сімкою. Тому мені здається, що вона по стилістиці ближче до сучасної сімки, яка солодша.
Угу.
Сімка 40, сімка солодша за п'ятірку сучасна. І я б це порівняла з сучасною сімкою, до речі. Але в будь-якому випадку дуже цікава штука для дегустації.
Клас. Кайф, ну я задоволений. Давай голосування.
Я оберу, чесно кажучи, все ж таки сучасну, бо ще є такий один нюанс, як в мене тут є в ароматі одна нота, яка мені заважає. Вона як щось трохи затхле, не знаю. Одна така тонкі такі...
Рансіон це.
Як аромати ранчо, да? Ти маєш на увазі? Чи
Рансіон це може бути полова тряпка, це може бути ганчірка, це може бути як такий, знаєш, пильна шафа.
сідло спітнілої коняки?
Ці, да, кобили коняка, да, ось воно.
<laughs> Ну, от така, да, от є така трошки нота, вона така не дуже виразна, і вона так таким акордиком десь іде.
Є. Я з тобою погоджуюсь і, ну, ще раз. На кожен день, звісно, базова Metaxa love. А для якоїсь дегустації, знаєш, для якогось одного вечора, щоб чисто про, ну, як досвід цікавий, я би радив спробувати. Але, звісно, якщо ми обираємо між цими двома, я обираю все ж таки сучасну, вона свіжа, вона класна, вона, ну, мені подобається. Третя, вона непогана, але очікування були більше, я скажу так.
Я в цілому підозрювала, що зі старими може бути така підстава, що може бути трохи втомлена, бо тут є солодка складова, яка з часом, ну, вона може псуватися. У коньяків французьких <laughs> справжніх, да, ну, там менше шансів зіпсуватися, бо там просто, по суті, це там, да, там спирт редукований, а у Metaxa є винна складова.
Угу.
Саме тому не всі вінтажні вина виживають, навіть криплені.
Це дуже, дуже, да, це така.
І навіть криплені не всі виживають через такі роки зберігання, тому щодо Metaxa мені було цікаво, але були підозри, що Вона може з віком не завжди в кращу сторону еволюціонувати, тому що винна складова.
Ну, ви не складували все ж таки міцність 40%. Как би міцність вона.
Є міцність, да, є міцність.
Але ж ми знаємо, що може бути різне зберігання. Прямі сонячні промені, перепад температур, що там ще можна, дуже велика вологість або низька вологість, сухість.
Так.
Тобто це все впливає на зберігання. Але дуже цікавий досвід.
100% дуже цікавий досвід. Да.
Клас. Тож, дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, чи пробували, можливо, ви вінтажну метаксу. Можливо, ви хочете спробувати. Ваші запитання пишіть. І підписуйтесь на канал, тому що у нас буде ще багато цікавих вінтажних дегустацій. Анна, дуже тобі дякую.
Дякую, Саша. Cheers. <laughs> Врешті.